В Україні 16 година, у марафоні випуск новин. Його для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Чернігівщина частково знеструмлена. На Сумщині є поранені цивільні. Усе унаслідок російських обстрілів північно-східних регіонів України кабами, дронами та РСЗВ. Докладніше про наслідки дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі відомо на цей час.
Вітаю, Анастасія. Сьогодні зранку росіяни обстрілюють Білопілля та Шосткинський район. В Хутір-Михайлівській громаді поранено 64-річного чоловіка, який їхав на мопеді. І, що найстрашніше, на прикордонні через загрозу повторних ударів медики не могли одразу дістатися до місця події. Чоловік виїхав їм назустріч. Зараз він в лікарні. Напередодні ворожий дрон вдарив по Дружбівській громаді. Там постраждав староста одного з сіл, 62-річний чоловік. Пізніше росіяни атакували Путивльську громаду ударними безпілотниками, а також РСЗВ дальньої дії. Пошкоджені житлові будинки та вантажівка. Там виникла пожежа, загасити яку теж заважала ймовірність нових атак. Загалом за добу на Сумщині прогриміло близько 170 вибухів, серед яких каби, міномети, артилерія. Днем раніше від обстрілів також постраждало троє людей. У Зноб-Новгородській громаді через вибух кабів поранена 58-річна жінка, а на Великописарівщині внаслідок удару FPV-дрона травмований чоловік, якому 62, та жінка, якій 30 років. Вранці Чернігівщина опинилась під атакою російських безпілотників. Ворог поцілив у об'єкти цивільної та критичної інфраструктури у Ніжинському районі. Понад 30 тисяч домогосподарств залишились без світла, виникли перебої з водопостачанням. Наразі частково послуги вже відновлені і роботи ці тривають. Область росіяни обстрілювали 57 разів, крім того, влучили по зерносховищу в Семенівській громаді. На цю мить у мене вся інформація. Анастасія.
Дуже дякую, колего. Це була Юлія Зайцева щодо наслідків ворожих обстрілів на Чернігівщині та Сумщині. У Чорноморську на Одещині відновлюють водопостачання після нічної атаки росіян. Як повідомили в ОВА, водоканал задіяв генератори для подання води. В окремі райони організували доставку технічної води. Нагадаю, вночі окупаційна армія масовано атакувала Одеський район ударними безпілотниками. Постраждала одна людина. Найбільше пошкоджень у Чорноморську та на його околицях. Пошкоджена енергетична інфраструктура. Близько 29 тисяч абонентів без електрики. Тривають роботи з відновлення. Сплюндровані приватні будинки та адмінприміщення, спалахнули пожежі, їх оперативно ліквідували наші рятувальники.
Цивільне судно підірвалося біля узбережжя Одеси. Про таке повідомляє речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук у коментарі Суспільного. Постраждалих серед екіпажу немає, корабель оглядають, наймовірніше, він зможе продовжити рух. Що саме вибухнуло, достеменно невідомо. У військово-морських силах наголосили, роблять усе необхідне, щоб судноплавство в морі було безпечним. Утім, попри все, такі інциденти можливі. Росіяни обстріляли Куп'янський район Харківщини. Як наслідок поранено двох людей. Як повідомляє обласна прокуратура, ворог зранку вдарив по Куп'янську, постраждав 43-річний чоловік. Під ворожим вогнем опинилося і село Нечволодівка, там поранено 47-річного чоловіка. Бив ворог і по Харківському району у селищі Слатине та селі Прудянка. Пошкоджено житлові будинки, постраждалих немає. Росіяни вбили жінку у Дніпровському районі Херсона. Окупанти скинули на неї вибухівку з дрона. Місто від ранку під вогнем російської армії. Як повідомили у міській військовій адміністрації, внаслідок атаки посеред міста постраждали шестеро людей, трьох з них ушпиталили. Під ворожими ударами опинився один з закладів охорони здоров'я, поранено чоловіка. Крім того, до медиків звернулися двоє херсонців, які постраждали через російський обстріл уночі. У чоловіків 28 та 37 років діагностували мінно-вибухові травми та контузії. Люди, які пережили нічну атаку, оговтуються від пережитого.
Я спала, это была ночь. Я спала, он спал. Вот его обсыпало немножечко, а меня так это добряче. Я тут лежали вот эти палки от окна, забрали уже. Вот я вообще не знаю, как я жива осталась.
Ще двоє людей поранені у Білозерці на Херсонщині. За даними ОВА, у чоловіка та жінки мінно-вибухові травми та контузії. За минулу добу одна людина загинула, ще восьмеро дістали поранення. Окупаційна армія била по критичній та соціальній інфраструктурі області. Пошкоджено 8 приватних будинків. Також окупанти понівечили автозаправну станцію, приватний гараж та автівки. На Донеччині двоє людей загинули, шестеро поранені внаслідок російських обстрілів. Як повідомили в обласній поліції, один цивільний загинув у Святогірську після скидання каба, ще одна людина у селі Іверськ Краматорського району. Поранені є в Іверську, Костянтинівці та Дружківці. Загалом за добу поліцейські зафіксували близько 2000 ударів по лінії фронту. Під вогнем перебували 15 населених пунктів Донеччини. Зруйновано 51 цивільний об'єкт, з них 27 житлових будинків. У Сергіївці Андріївської громади ворожі дрони пошкодили автобус.
У селищі Новоекономічне, це на Донеччині, російський військовий розстріляв мирного жителя. Зафільмували злочин бійці корпусу Азов. На кадрах видно, що російський військовий сховався за гаражем приватного домоволодіння. А коли побачив на подвір'ї чоловіка, вбив його з автомата. За наявною інформацією, злочин скоїв військовослужбовець 95-го стрілецького полку 5-ї мотострілецької бригади 51-ї армії Збройних сил Російської Федерації. Прокуратура Донецької області розпочала розслідування за фактом убивства і встановлює особи загиблого та вбивці. У Генштабі Збройних сил України спростовують заяви військового керівництва країни-агресорки щодо підсумків так званої весняно-літньої кампанії 2025 року, поширені нещодавно. Зазначають, росіяни намагаються видати бажане за дійсне. Насправді, ворог від початку року зазнав серйозних втрат на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Це тисячі знищених броньованих машин, танків, артсистем та РСЗВ. Лише на Курському напрямку наші воїни ліквідували понад 19 тисяч ворожих солдатів. Ще понад 25 тисяч дістали поранення. Водночас нині українські війська ведуть активні дії на Сумщині, де звільнили Кіндратівку та Андріївку. Витісняють противника з інших прикордонних населених пунктів. Загальні втрати росіян – понад 290 тисяч від початку року. Головком Олександр Сирський доповів президенту про обстановку на передовій. За його інформацією, найбільших втрат росіяни зазнають на Донеччині. Водночас реалізувати бодай якісь зі своїх стратегічних завдань їм так і не вдалося. Найгарячішим на тепер залишається Покровський напрямок, де російська армія концентрує найбільше зусилля та зазнає суттєвих втрат. Сирський зазначив, що проаналізовано наміри окупантів на Запоріжжі, Сумщині та Харківщині, сили для оборони підготовано. Чистий прибуток компанії «Роснефть» у першому півріччі впав на майже 70%. За даними агенції Reuters, це близько 3 мільярдів доларів. Причина – обвал цін на нафту на тлі збільшення видобутку країнами ОПЕК. Йдеться про Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак та Кувейт. Організація країн-експортерів нафти та її союзники протягом кількох років обмежували видобуток, щоб підтримувати ціни на сировину. Утім, цього року група, що видобуває близько половини світової нафти, змінила свій курс з метою повернути частку ринку. Вперше за 7 років індійський прем'єр Моді приїхав на переговори із Сі Цзіньпіном до Китаю. Це сталося після того, як Сполучені Штати запровадили жорсткі 50% тарифи проти Індії за закупівлю російської нафти. Моді заявив про прагнення покращити відносини з Пекіном, цитую, на засадах взаємної поваги. Також Моді підкреслив прогрес у врегулюванні питання про гімалайський кордон. Країни домовилися про спільне патрулювання та атмосферу миру.
В Україні формують центри національного спротиву, аби навчити цивільне населення діяти у надзвичайних ситуаціях та при можливій зустрічі з ворогом. Курс підготовки складає два етапи – теоретичний та практичний. На вишколі у Черкасах побувала наша знімальна група.
Ранок вихідного дня. Замість того, щоб відпочивати, командир Черкаського обласного центру підготовки до нацспротиву збирає в лісі своїх курсантів. Після кількох тижнів теоретичних занять в центрі практичний вишкіл. Поки учасники вишколу готуються, інструктор із позивним «Дід» встановлює на їхньому шляху сюрприз – імітаційну міну-розтяжку. Досвідчений сапер перед камерою помітно нервує, тому сам потрапляє у свою ж пастку.
Все. Зараз спрацює. Граната.
У бойових умовах ця помилка коштувала б життя, каже пан Віктор. 4 роки чоловік брав участь у боях на найгарячіших ділянках фронту. Він фаховий сапер. Тому після демобілізації вирішив піти інструктором у центр підготовки. Тут він вчить виявляти мінні загородження і навіть за необхідності ставити пастки для ворога.
Тут дуже обережно. Пальчиком фіксуємо, щоб не пройшов моментальний скид запобіжника. Акуратненько, акуратненько відпускаємо. Вусики розігнули і відходимо. І відходимо як далі. Розтяжечка. Розтяжка ставиться не дуже низько, не дуже високо.
Давайте. І зараз вам виберемо самий лучший автомат ще.
Окрім саперної справи, у центрі ще майже 1,5 десятки дисциплін з підготовки цивільного населення до спротиву окупантам. Інструктори здебільшого ветерани російсько-української війни. Пройшовши горно фронту, вони на власному досвіді вчать і поводженню зі зброєю, і орієнтуванню на місцевості, і навіть правильній реакції на загрозу. Приправляти заняття такими спецефектами обов'язково, кажуть інструктори. Люди мають оперативно, а головне без паніки реагувати на вибухи.
Як його правильно скласти? Липкою стороною ми опускаємо донизу.
Тактичну домедичну допомогу викладає Ольга. Вона медик за професією і сертифікований інструктор. Каже, найпростіша навичка спинити кровотечу може згодитись людям навіть у цивільному житті, не кажучи вже про зону бойових дій.
Якщо ви на полі бою, отак ви робити не будете.
Тобто він розкладається повністю. Ми перевертаємося в стабільно бічне, перекладаємо ногу, все те саме робимо. На жаль, лінія фронту, як ви бачите, дуже швидко переміщується. Ми не знаємо, що може бути далі, тому готовимо і навіть розказуємо, що, як діяти в таких ситуаціях.
Завдання центру не зробити з цивільних людей військових, а просто допомогти їм підготуватись до можливого найгіршого сценарію російсько-української війни, коли з ворогом доведеться зустрітись віч-на-віч.
Крию.
Анна вже пройшла майже повний курс, і як десятки інших курсантів вона сподівається, що отримані навички та знання їй не стануть в нагоді, але упевнена, зайвими вони точно не будуть.
У нас 300! Оля, а можна було? Стоять, стоять, стоять неправильно. Треба спитати дозвіл командира.
Ну, це поки що тут тил. Давайте розглядати так. Будь-яке місто не є прям дуже захищеним. У нас повномасштабне вторгнення, тому я вважаю, що кожне місто має бути готовим, і кожна людина, яка турбується про свою безпеку і про безпеку оточуючих, має мати ці знання.
Черкаський обласний центр підготовки активно працює понад рік. Його робота фінансується із бюджету і абсолютно безкоштовна для учасників вишколу. І керівник Олександр Гащук тішиться, що нарешті програма почала повноцінно працювати, адже вона в буквальному сенсі слова написана кров'ю.
Згадайте 22-й рік, згадайте початок повномасштабного вторгнення, коли люди, не знаючи, не вміючи себе захистити, дуже багато гинуло. Якщо б, і, ну, хто зна, може, якщо б у нас було підготовлене населення на тому рівні, яке воно повинно бути підготовлене з таким сусідом, то, може би, і кацап перше, ніж сунутися, подумав би.
Зараз завдання кожного центру підготовки цивільного населення охопити заняттями не тільки міста, а й районні центри та села, адже готовою до спротиву має бути вся держава. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин чекайте о 17-й, а за мить до ефіру повертається Ірина Баглай. Колего.
Дякую, Анастасія. США підтримали Україну у наступальних спроможностях. Як саме, за кілька хвилин дізнаєтеся в нашому ефірі.
Ми боремося за свою країну.